Добрий день, я Антуан Лего, менеджер з підтримки Kuhn. Я радий вам представити одну з наших новинок 2022 року – Optimer XL 6000. Лінійку Optimer представлено двома моделями: модель L з діаметром дисків 510 мм для поверхневого обробітку ґрунту та модель XL з діапазоном робочої глибини від 5 до 15 см, що забезпечує оптимальне проникнення в ґрунт завдяки більшим дискам, діаметр яких становить 620 мм. Модельний ряд Optimer включає начіпні та напівначіпні моделі з робочою шириною від 3 до 12 метрів. Зараз я вам розкажу про параметри цієї машини, яку тут представлено. Перша опція, доступна на нашій машині, це подрібнюючий каток. Його перевага полягає в прискоренні розкладання залишків, незалежно від того, чи то стебла ріпаку, чи інші рослинні рештки. Далі, 48 робочих дисків розміщені в машині на великій відстані, зі стандартними правим і лівим дефлекторами, що регулюються по ширині і глибині. На рівні монтажу дисків одна стійка для кожного диска формується з виступом для запобігання намотування, щоб уникнути намотування стороннього тіла на підшипник. Друга опція – це вирівнювальна борона, яка спрямовує потік ґрунту та решток перед проходженням катка, щоб справді гарантувати хорошу однорідність. Для наших машин доступний широкий вибір катків, залежно від агрономічного результату, якого бажають наші клієнти. Цей вибір катків відрізняється формою та вагою. Великою перевагою нашої машини є можливість інтеграції невеликої сівалки для посіву культур під час обробки стерні. І третя опція, яка доступна на нашій машині, це Steady Control. Це система дотримання постійного рівня робочої глибини завдяки регульованому тиску гідроциліндрів нашого агрегата, незалежно від складності рельєфу. Якщо вам потрібна додаткова інформація, читайте на нашому офіційному сайті kuhn.ua.